Вітаю вас у Золочеві.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи перше ви у Золочеві?
Вже не вперше, я вже у вас втретє. Так.
Поділіться враженнями від нашого міста, від аудиторії, від глядача.
Ну, я так по місту не встигла походити, але е, я знаю, що у вас дуже приємні люди, і вони зустрічають класно, і я вже була у вас на опенері, і дуже, м, дуже тепло приймають, тому я від цього вечора е, очікую того самого навіть більше. Сподіваюся, люди скучили за музикою в такий час, і саме тут, саме тому я тут.
А я сама, сама, сама тебе покохала, сама, сама. А я сама, сама, сама до тебе ходила. А я сама, сама, сама тебе полюбила.
Ви правильно наголосили, в такий нелегкий для України час. Розкажіть, будь ласка, як здійснюєте зараз свою працю?
Ну, зараз більшість заходів – це благодійні виступи, і я зібрала команду у такий непростий час, музикантів, чотири людини, і як здійснюю, та <laughs> я не знаю, як вам сказати, стараюся працювати, продовжувати, сплачувати податки, давати людям роботу, писати українські пісні, поповнювати скарбничку української музики, ну, якось так.
А як вдається поповнювати скарбницю музики в такий час, де берете натхнення, як приходить муза, адже ви є виконавиця власних творів?
Я і пишу сама пісні, і виконую сама пісні. Та взагалі найкраща муза – це життя. І я надихаюсь з життя, і різні ситуації, і складні, і непрості, і плачевні, вони всі надихають насправді до написання музики. Тому якось так, творча людина, вона завжди черпає якось з навколишнього світу.
Паду за мить холодну воду, твій егоїзм неподалеку. Не вірю, не вірю в гороскоп. А я, і хто знає слова зі мною? Твій егоїзм не дає мені жити, чи можна тебе ще більше любити? На тисячу днів, на тисячу слів, ніяк не ділити.
А що побажаєте золочів'янам?
Я дякую, по-перше, всім, хто прийшов. Я думаю, що цей сюжет покажуть. Хочу подякувати наперед всім, хто прийшов. Хочу побажати вам здоров'я, терпіння, наснаги і не покладати рук, боротися і разом йти до перемоги. І переможемо разом, і все буде добре. Я з вами, і ви зі мною, а це головна єдність, це єдине і найкращий, найкращий вихід з цієї ситуації – єдність.